вісімнадцятирічного мешканця Ківерців завербували російські спецслужби. Хлопець шукав легкого заробітку, і на нього в телеграмі вийшов ворожий куратор, який запропонував підпалювати автомобілі Зе Ес У і залізничні колії. Молодик погодився підпалити залізничну релейну шафу, що забезпечувала рух на ділянці Укрзалізниці поблизу Луцька.
Співробітники Ес Бе У викрили зловмисника і по гарячих слідах відразу затримали його. Слідчі Ес Бе У уже повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто тринадцять Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі.
Шафа управління вхідним світлофором згоріла дев'ятого листопада. На місці криміналісти знайшли пляшку з невідомою рідиною. вісімнадцятирічний хлопець зізнався, що злочин замовили в нього в одному з меседжерів за шістсот доларів. Також відомо, що напередодні молодик скоїв аналогічний злочин в Рівненській області.